Ця дівчина не просто так, Маруся, це голос наш, це пісня, це душа.
Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава.
Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамення та її пісні.
Звитяги наші, муки і руїни безсмертні будуть у її словах. Вона ж була як голос України, що клекотів у наших корогвах.
А ви тепер шукаєте Ікару, вона ж стоїть німа од самоти. Людей такого рідкісного дару хоч трохи, люди, треба берегти.
Важкий закон, і я його не зрушу. До цього болю що іще додам? Вона піснями виспівала душу, вона пісні ці залишає нам.
Її пісні, як перла многоцінна, як дивен скарб серед земних марнот.
Тим паче зараз, як така розруха, тим паче зараз, при такій війні, що помагає не вгашати духа, як не співцями створені пісні.
Про наші битви на папері голо, лише в піснях вогонь отой пашить, таку співачку покарать на горло, та це ж нищо, а пісню задушить.
Пам'ять жива.
Пісня безсмертна.